Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. І знову муфта промопори. Так, це вал не мій, не з трактора. Це я його забрав на металоломі. Оце все одмито, почищено. Куплений новий флянчик. Новий флянчик. Гайки не було. Гаєчка нова. Так, оце в мене не було цієї шайбочки, і вона ніде не продавалась. Токар мені виточив із 40Х. От, якраз те, що треба. Вона должна плотненько сюди входить. І вона должна бути товста по товщині. Не тоненька обична шайба, а така товста. Щоб її не... Бо вона бере тільки отут крайками по шліцах. Її просто гайкою видави туди вниз. Бачите слід від гайки де? Де гайка давить. А шліци беруть отут. Так. Тепер. Це вузол цей, він взагалі не вбиваємий. Я зараз іще раз попробую розказати, чого він у людей виходить із строя. Так, надіваємо флянчик. Я зняв три диска пружинних, щоб показати, що виходить у людей. А виходить слідуюче, що коли муфта зношена, гайка вовремя не піджата, муфта ця зношуються диски, вона зменшується в розмірі, зменшується. Так, вже пружини, оці диски пружинні, вони вже не зжимають муфту. Так, коли ви гайкою підкручуєте, получається, що шайба упирається в шліци. І ви гайку то затягуєте, і зусилля буде дуже здорове. Але буде отака картина, що гайка зажата, Все, це зараз, якщо вставити шайбу і зажати гайку, можна гайку зажати намертво. Тобто і зашплінтувати. А з муфтою буде отаке, як зараз. Ну, може, чуть-чуть прижметься, може сильніше. Я настоятельно рекомендую витягнути свою муфту, зажати у тиски, набрати диски, набрати цей, оці пружини поставити. Їх обов'язково должно бути 6 штук і ставиться вона такою сферою, щоб воно було так. Бо мені привозили і отак шайби були, стояли. Як хочеш. Так, вони должны бути правильно. Так, сюди тут диски з напиленням. 9 штук. І я одного вже поставив обичного стального. Бо воно було не в розмір. Тепер, коли ми надіваємо на це все готове, буде видно, наскільки флянчик виступає. Шліців не видно, там міліметрів 15 до шліців. Тепер ставимо шайбу. Так, це я від руки зажав. Уже воно не ворушиться, навіть від руки. Так, тепер зараз ставлю камеру напроти дисків і буду зжимати, і буде видно, як будуть сходитися ці диски. Так, де ж воно? От так.
Так, видно було, як оці тарілочки зжимаються. І оця муфта тепер буде ходити. Підвели, щоб було зашплінтувати. І все. І тепер оце буде ходити. Воно, якщо зажати, диски ці не шаволяться, нічого, вона крутиться, як один кусок металу. Ні отут, ні оце під кольцо тут не розбиває, ніде нічого, все. Я думаю, що це вже буде понятно. Надо кожному витягнути, отак зробити. У мене вже не хватить сили зажать зараз гайку, туди прижати її до шліців. Тобто у мене вже не хватить хода. І отак вона должна працювати. Ну, думаю, що буде понятно. Так. Всім пока.